У місті Дубно сьогодні справжнє свято, особливо для 30 сімей. Саме стільки малюків віком від 2 до 4 років відтепер зможуть відвідувати новостворену групу у дитячому садочку. Окрім неї, у закладі є ще дві групи, в яких займається 72 дитини різного віку. Аби збільшити кількість місць, у закладі провели колосальну роботу та масштабну реконструкцію приміщення.
В цьому приміщенні був в нас методичний кабінет, був музичний зал, відбулася реконструкція. Коштами міської влади було зроблено капітальний ремонт, була заміна вікон зроблена, заміна отоплення на першому, на другому поверсі. Як ви бачите, нові красиві меблі, все тюлі, коври.
У другому крилі, яке теж переробили, знаходився басейн. Він давно не працював, відтак тут облаштували музичну залу. Загалом на переобладнання приміщень витратили майже мільйон гривень, 550 тисяч з міської скарбниці, решта – спонсорські кошти. Завдяки відкриттю третьої групи у цьому дошкільному навчальному закладі збільшиться кількість педагогів і технічних працівників. Батьки ж дітлахів, які потрапили до цієї групи, не натішаться. Мама чотирирічної Мар'янки, пані Ольга, розповідає, цього чекали дуже довго, бо на роботу доводилось або виходити по черзі з чоловіком, або ж просити бабусю придивитися за дівчинкою.
Тільки дитина народжується, ми стараємося скоріше записатися, стати на чергу, щоб дочекатися нарешті, через те, що можливостей як таких нема, діток дуже багато, і щоб якось попасти в групу, це наперед треба продумати.
Проблема із нестачею місць у дитячих садочках відкриттям малочисельних додаткових груп не вирішиться. Міська влада це розуміє, тому вже має певні напрацювання.
Пріоритетом є сьогодні будівництво або реконструкція у масштабах міста нового дитячого садочка. І в нас є потенціал військового містечка, де сьогодні ще є поки що споруди, які можна переобладнати під дитячий садочок.
Чи перерізатимуть урочисту стрічку на дверях нового дитячого садочку цьогоріч, ще невідомо. Цьому передує не лише переобладнання приміщень, а й оформлення документації. Зрозуміло одне, цей садочок конче необхідний місту, адже із 1234 дошкільнят відвідують садочки всього 364 дитини. Катерина Мункачі, Володимир Захаров. Новини Рівного.